Мене звати Строк Діана, мені десять років. У музичній школі я вже навчаюсь третій рік. Найбільше я люблю співати. Зараз я вам заграю твір «Менует Баха».
Мене звати Грицак Ірина. Я навчаюся в музичній школі в третьому класі. Дуже люблю співати, а також грати на скрипці.
Мене звати Кохман Таня. Я навчаюся у четвертому класі Тисменицької школи імені Йова Княганицького.
Мене звати Лариса Гавкалюк. Я навчаюся в третьому класі в музичній школі. Я дуже люблю співати і, і грати на скрипці.
Сьогодні ми для вас зіграємо твір «Фігурний вальс Салов».